Твори добро, будуй свою громаду. Конкурс для територіальних громад, ініціативних організацій та громадян. Команда громадського об'єднання «Ми вінничани» оголосила про продовження конкурсу. Від початку повномасштабного вторгнення об'єднання надає активну підтримку силам оборони України. Разом з тим продовжує нові проекти як для особистісного розвитку жителів області, так і для громад.
Ми на певному етапі побачили, що ми повинні в максимальній мірі створювати умови, щоб допомога безпосередньо набувала конкретний зміст. Я хочу сказати, що з початку нашої роботи було надано допомоги нашим Збройним силам, ми от нещодавно підраховували, це шістнадцять і сім десятих мільйона гривень. Буквально нещодавно ми в суботу передали чотирнадцятій бригаді додаткову партію еф пі ві-дронів. Це в цілому чотириста сімдесят еф пі ві-дронів передано Збройним силам України.
Конкурс «Твори добро» став результатом запиту від самих громад. Голова громадського об'єднання «Ми вінничани» Валерій Коровій розповів, що на сьогодні осередки ГО створені в шістдесяти громадах області. Команда постійно комунікує з колегами, зокрема щодо проблематики та ініціатив у тому чи іншому населеному пункті. І от ініціативна група з Погребища вразила своїм патріотизмом, ентузіазмом, бажанням знати історію, її відроджувати та берегти.
Потрібно шукати рішення, потрібно шукати рішення ті, що нас об'єднують. І от на певному етапі ми перебували, ми поїхали в Погребище, і ми побачили невелику групу людей, які тимчасово переміщені особи, які місцеві патріоти землі погребищанської. Люди об'єдналися і вони почали робити добро, творити добро. Тому що вони почали розчищати на місці, де місце, яке називається там, де починається Рось, вони почали шукати власну причетність до того добра. Вони почали розчищати джерельця. Ми побачили, наскільки це все об'єднує людей в пориві патріотизму, любові до власної землі. І в нас була дуже цікава дискусія. Попри війну, як, що зробити для того, щоб дати можливість талановитим людям розвиватися і рухатися.
«Твори добро» – це масштабний проект, який реалізується у Вінницькій області. У ньому можуть брати участь як органи місцевого самоврядування, комунальні заклади, так і громадські організації та ініціативні групи. На умовах співфінансування – двадцять п'ять відсотків для комунальних закладів, десять відсотків для громадських організацій та п'ять відсотків для ініціативних груп. Загальний бюджет конкурсу – три мільйони гривень. Частка фінансування від ГО «Ми Вінничани» одного проекту до ста тисяч гривень, Партнери конкурсу – народні депутати України Лариса Білозір, Микола Кучер та Геннадій Вацак. Лариса Білозір зазначила, одна з переваг конкурсу – це можливість активу впливати на свою громаду та її розвиток.
Соціально відповідальний бізнес, такий як М Х П, благодійний фонд М Х П громаді, наша громадська організація. Намагаємося все ж таки тримати цей градус, градус активності, да, те, що люди мають відчувати, що вони можуть впливати. Ми маємо намагатися покращити освітнє середовище, навколишнє середовище, екологічне, благоустрою. Добре, що ми маємо можливість все ж таки змінювати наші громади, а в цих громадах якраз живуть, навчаються і переселенці, і діти наших захисників, і їхні родини. Та фактично кожну родину торкнулася ця війна і принесла дуже багато горя. Але я думаю, що в будь-якому разі ми стоїмо, ми вистоїмо, і я впевнена, що ми переможемо.
Генеральний партнер конкурсу «Твори добро» – благодійний фонд М Х П «Громаді» – організація, яка має великий досвід в проведенні різних конкурсів та проєктів, які спрямовані на розвиток громад, малого та середнього бізнесу, підтримки військових та їх сімей.
Трансформувати ідеї – це прекрасно, долучати сюди молодь – це прекрасно. Е, гривнею, трьома, п'ять гривень – неважлива сума, важливо, щоб людина відчувала себе дотичною до тієї чи іншої справи. Я більше чим впевнений, що разом у нас це вийде. Е, маленький такий, маленька ремарочка. Зверніть увагу на проблеми сімей ветеранів. Дійсно, вони є. Хлопці боронять нашу державу, але діти ходять в школи, діти на місці, діти повинні відчувати себе комфортно. І це наша основна задача.
Конкурс «Твори добро» від ГО «Ми Вінничани» – це поштовх для громад діяти та перші кроки для відновлення країни.
Ми не повинні чекати, що нам хтось повинен щось дати. Ми повинні самі написати, реалізувати, долучитися, зробити і показати всім, що ми можемо це зробити краще. Тому, будь ласка, вінничани, долучайтеся і разом зробимо більше.
Сьогоднішній прекрасний проект, який вже триває, проект так званий по благоустрою, але він має ширшу, ширшу філософію, назву «Твори добро». Таких програм сьогодні не реалізується в жодному регіоні. Ми закликаємо користуватися цими інструментами, але знову ж таки це вже початок історії відновлення України.
На сьогодні на конкурс подано більше півсотні заявок на участь. Найцікавіші ідеї команда ГО «Ми Вінничани» представила на загал. Однак війна вносить свої корективи навіть у проекти благоустрою. Так чи інакше, більшість конкурсних заявок пов'язані із реабілітацією військових, адаптацією простору та вшанування пам'яті героїв. Один із таких проектів ініціювали матері та дружини загиблих героїв. У Бджільній жінки згуртували громаду, бізнес, владу і вже почали маленькими кроками реалізувати свою ідею.
Зробити їхню алею слави на цій площі, тих хлопців, тих їхніх земляків, які загинули і які будуть, е, пам'ять про яких буде також на цій площі. Тут планується дуже багато, тут, ну, абсолютно там і портрети цих хлопців, і флагшток, і прапор, це вже частково все реалізовується. Найголовніше, що навколо цієї ініціативної групи, навколо цих вдів уже згуртувалася вся громада, все село, вся влада, всі фермери, всі підприємці. Це має колосальне значення.
Ініціатором виступила ініціативна група матері, дружини загинувших воїнів.
Матері.
Потім почали під'єднувати жителі села, і потім під'єдналася Теплицька селищна рада, але вона під'єдналася. І тому от це просто приклад, що, ще раз просто приклад, і наскільки важливо от підтримати от ініціативу ініціативних людей.
Заявки на конкурс «Твори добро» приймаються до п'ятнадцятого червня. Детальніше про умови на офіційному сайті громадського об'єднання «Ми вінничани».